Бачите, як гарно виглядаю, да? Красиво. Зараз поїдемо, бо я хвора, не хвора, яка б що не. Тю, тут собака гавкає. Я пообіцяла людині, мені треба там переслати памперси, і трошки таку посилочку зібрали. Ані, то що жінка бідна, як риба об льод б'ється, самої пенсії малої, а то ще плюс сестра лежача. Самої нема здоров'я зовсім, а ще й сестра лежача, як мать Тереза, всіх винянчила, всіх, а сама. Ну, вона так живе, в неї чоловік помер давно, а друг це хто знає, а дітей у неї немає, так вона нянчить, вона всіх нянчить. Так я оце вже обіцяла 4 чи 5 днів назад, зараз поїду на нову почту, здам ту посилку, потім заїдемо, щось треба купити додому. Ну, продуктів якихось, тому що ви ж розумієте, що в холодильнику все заморожено. Ось сьогодні, ні, там трошки є плова, трошки є куриці, пообідать щось буде. А так, ну, коротше, все як завжди, але це, що там відбувається навколо нас, оця вся обстановка, вона просто лякає і просто вже не знаєш. Дякувати вам, ви мені присилаєте такі, ну, мої дівчата, відео такі, що <laughs> від яких точно, що волосся стає дибка, воно і так стоїть дибка, то і ще так. Ну, я вам скажу, все, що не дає Бог, Бог не дає більше випробувань людині, чи вона може винести так оце й тут. Тяжко, звичайно, все думаєш, голова лопається, але нічого. Треба і думати, і за себе, і за все. Вон санаторії всі переповнені, не то, що там не працюють і нема роботи. Всі санаторії, всі люди відпочивають і правильно, тому що тільки треба якось знімати цей нагруз, тому що можна з ума зійти, просто з ума зійти. А взагалі я скажу, що, знаєте, в своєму житті не, як там хтось з русских классиков говорив, що ми в ответе за тех, кого приручаємо, да? Я не буду казати, хто це казав, але знаю це висловлювання. То я скажу, що не можна до себе, як кажуть, привикати і звикати до людей, тому що це тоді чревато дуже-дуже великими наслідками. А так, осінь. Дивіться, я можу потримати. Санька сьогодні десь вичитав, що оце, що тут дорожка, бачите, є розмітка, все. І ось Кременчук закінчується, бачите? Стоїть знак, закінчується Кременчук. Хтось сказав, що я в селі живу. Ні, я живу в Кременчуці, наша родина. Дивіться, закінчується Кременчук, і оце ця ділянка, де нема ні розмітки, нема де нічого, одні ями. До наступного знака, де починається Кременчук на самому ділі, де раніше стояв знак, це Піщанська, да?
Да.
Це Піщанська громада.
Це відноситься до Піщанської громади.
Як це до Піщанська? Це Піщанська в іншій стороні взагалі.
Де піщане, а де тут?
Хто ці правила блядські писав? Ну хто їх писав?
Оце Піщанська громада. І оцей відрізок дороги.
Так це ж такі мелочі. А в глобальному плані все через жопу.
Да. Да.
От так все через жопу у нас.
А що воно таке пікає? Значить, то температура змінила.
Температура.
Все через жопу, через жопу просто.
Отак як отут, тут все кругом через жопу.
Да, оце приклад того, да. І от зараз почнеться, тут раніше знак стояв, що Кременчук закінчився отам, по-моєму, чи тут зняли той знак. Його зняли, тому що щось він заводить, але старі ж дані є, і люди, які запитують, ось, я зараз вам покажу, Кременчук починається. А то, що було, вибачте, там. І оце Піщанська громада. В Піщаному, це як на Київ їхати, там зовсім нема дороги. Зовсім. Тут у нас це траса, це автотраса, автомагістраль, авто не знаю. О, бачите, Кременчук. І оце вже починається Кременчук. О, тут уже, бачите, зробили розміточку, тут трішки ями ці попідладнували. Так що, якщо хто хоче в Кременчуці побачити, що все-таки у нас в городі ще ями, і в нас ще мер працює, як нас люблять, мер працює, то приїдьте сюди і подивіться, отам, де Піщане, там не працює. Хоча зараз немає там, зараз є Піщанська громада, яка вона підпорядковується Кременчуцькій міськраді. Так що не могли вони знайти на 150 квадратних там метрів, ні, не квадратних, а може, ні, 150 метрів просто асфальту, щоб оцей ямковий ремонт зробити. Просто жах. Люди добрі, жах. Та хай вони хоч і повішаються. Одне питання, за що наші хлопці гинуть? За що? З першого дня потрібно, ну, бачиш, Зеленський хотів незалежність нашу втримати, але не підтримали його. Як не підтримували президентом, той же Порошенко, що зараз розповідає, то ті всі президенти, які були, депутати, ніхто його не підтримав, ніхто. Він хотів зберегти Україну. А ті пообіцяли і нічого. А тепер хто винний, як кажуть деякі, що йому треба не то, щоб плювати, йому треба, ні, треба ссать в спину. Кажу, хай тобі на спину настють. Якби всі такі були, як Зеленський з самого початку, що йому гроші не він не за грошима прийшов, так його друзі таке зробили все. Нікому нічого не нужно. Я не знаю, я ж кажу, до чого ми котимося. А смерть Бог дасть, коли прийде час. Розумієте? І якби отак всі ці наші побратими, не побратими, не можна цим словом цих гадів назвати, побратими це на фронті, оці всі наші колеги, чи як, сочувствуючі, які в Америці, в Європі, оці правителі, народ все давав, то якби вони не робили того, що вони зараз роблять, наших хлопців було багато-багато живих. А так, один, як кажуть, ентузіазм. І чим це закінчиться, ніхто не знає.
Проїхатись, посчитати бігборди всі. Двіж тільки починається. Он, бачите, окрема штурмова бригада. Двіж, вступай в армію. Двіж тільки починається. Що це за реклама? Це що, отам, як називалося, то де на пляжі вони? Ібіца. Це Ібіца, це що це таке? Оце з цього починається все. Ну нічого. Знаєш, кажеш, кажеш, де наче щось зміниться, де нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Хотілося жити краще. Житті всіки віддали за те, щоб краще, але наша корупція, наші уті всі, хто при владі, ні жодного ще. Я кажу, як тільки дві людини на Майдані підвісять за ноги вниз головою, будуть висіти, що їх будуть ворони клювати, порядку не буде. І це так просто зробити. Запропонуйте це зробити, військові прийдуть, ті, що в госпіталях, вони прийдуть і це зроблять. Люди самі, оді топлива чогось нема, ти бачиш, Сань?
А що за
Наша. Ой, рози пообрізали, вон можна було паличок взяти. Бачки хитрі, дуже пізно обрізають. Так гарно пишуть. Я люблю третю штурмову, теж ще одна реклама. Що це таке з американських фільмиків? Вам все це фільмики? Це вам все ресторани, клуби? Та ні. Ви поїдьте там ту рекламу, зніміть і покажіть. От тоді люди, я ще раз кажу, не треба брехати, треба казати правду. В нас ніхто правду не любить, ніхто не... Хоча весь народ знає правду і ще плюс, знаєте, що мінус, що доплюсовують своє. І виходить така казка дурна. Ой, дивіться, вже ялинки, вже новорічні прикраси. Та ні, так ще так рано. Не хочеться ще Нового року. А в цьому році він взагалі цей Новий рік таке зовсім не нужен. Не потрібний, вибачте. Народа мало. І вже, знаєте, наші люди все нижче і нижче голови. Я раніше дивилася, от росіяни ходять, вони такі, знаєте, якісь. А наш народ якось ходили ще через біду, але посміхались. А зараз люди всі дивляться вниз, ходять. Ось у нас мітинг, дивіться. Кожну неділю тут збирають мітинг. Це ті, хто в полоні і кого, ну, на визволення. Бачите, ось. А ті, що лежать в полях, ой, он, журналісти бігають Кременчуцького нашого телеграму, чи як там він називається, всі малецько, карманні, да, щури бігають, показують.
карманні?
А що толку? Що толку? Ну, Малецький, понятно, що він не визволить, це все зрозуміло, але якби в кожному місті виходили, таке було. Мене, чесно кажучи, трішки якось дивує оця інертність Інертність. Ви думаєте, що це вийшло, тут стоїть 20 чи 30 людей? У нас в Кременчуці у 30 сімей безвісті зниклі або немає інформації військових. Та в нас тисячі. А виходить 10 людей. А де ж ті остальні? Ну де ті остальні? Боїтеся за виплати? Ну це ж не серйозно, це просто несерйозно. Туди поїхали, мабуть, ходять. Це несерйозно. І як так можна?
Ну, так.
Да.
По-хорольськи.
Та ні, сюди. Чого ти по Хорольській днями тіло? Ну, може, прямо їдь.
Я прямо йду.
А я думала, ти кажеш, по Хорольській їхай.
Ну ти ж показуєш туди.
Ну, як, ти ж поняв, куди ми їдемо.
Ні.
Ну, прямо це Оптовіка, наліво це Фоззі.
Ми їдемо прямо.
Я ж тобі не кажу, куди ми їдемо. Я кажу, туди. Бо я Сань сказала, поїхала, куди не знаю.
Ну, показала на Хорольську.
Я б казала, що на Фоззі, а на Московську прямо. Ну, бачиш, з полуслова не понімаю. З полуслова, ну нічого. Так що Горішні Плавні, Героїв Дніпра 23. Що... А, навчальний. Учаться дівчата. Одні дівчата навчаються зараз за кермом їздити. Посміхаємося, все одно посміхаємося, навіть натягніть отак посмішку, але треба посміхатися. Так, я чесно скажу, я бачу, що з кожним днем оцей ентузіазм, оця віра, вона просто тане, тане. І віра не тільки нашим правителям, а віра всім. І європейцям, і американцям. Росіянам вона вже давно пропала, та віра. Звичайно, що не хочеться всі території віддавати, але тут така ситуація, що ми такі маленькі, нас ніхто не чує, нам співчувають тільки, але співчуття це не кулі, це не ракети, це співчуття. Це можна так, знаєте, просто сказати, співчуваємо, ой-ой-ой, ой-ой-ой, на дивані там так багато критики, і оце бачила знову такий опрос. Зараз, де питають, ставить, я ставлю, що треба війну завершити і домовлятися, і думати, що робити далі. І я вам скажу, що моя ця графа на 3. Це не я, це так, десь я вичитала. Знаєте, яка на першому? Повернути 91-й рік кордони. І ви думаєте, хто? Це сидять ті, що на диванах, за кордоном, інвалідності покупили, тому що запитайте у військового, який поранений, або на передишку, на ротацію виїхав із нуля, запитайте його. Він скаже, мені все так уже заїбало, що я нічого не хочу. Я нічого просто не хочу. Я хочу просто жити і все. Так, а що це така за нота? У мене ж оця нота якось ніяк вона не виходить. Ніяк не виходить, ніяк вона не проходить, і вона ще не пройде в мене роками. Роками. Але про все колись розповім. Зараз, знаєте, я як військовий отой, не знаю, як назвати правильно. Я не можу казати. Я не можу казати.
А коли не можеш сказати, коли не можеш виговоритися, так в душі в тебе все горить, все. Куди ти преся? Глянь, який герой, блін. В жопі з дирой. Бережіть себе, саме головне бережіть. Зараз ось підемо, бачите, зараз в магазині щось купимо. А що нам треба? Яйця є, саме головне. І тут теж зараз подивишся, очі на лоба лізуть, які ціни на все. Сьогодні подивилася, ще платіжки немає за хату платити, тільки газ виставили. А електрика, газове відведення подорожало все теж. Все зараз я згодна, що да, у нас корупція, у нас все, але я не згодна з тим, що весь народ все валить на Зеленського. А що робили ті 5 президентів, які продавали, які крали? І опять-таки, от ви за Пороха. Та Порохобот уже війна була. І Порохобот кричав, що він армію создав. Скажіть мені, де ця армія? Та армія була на парадах. Це Нацгвардія, яка зараз охороняє Київ і ходить отам теж на парадах. А давайте цю Нацгвардію, яку Порошенко зробив, відправимо на нуль. Давайте. І тоді ви будете кричати, що порохобот і порохоботи, що він такий герой, що він... Я не бачу героїзму, я не бачу. Якби він був герой, він би вів опозиційну боротьбу, він би з перших днів війни, а не зараз, коли вже звільнилося крісло президента, він би допомагав не двом, не трьом арміям, не Да Вінчі. Він Да Вінчі дуже допомагав. А от таким, як оце мій Дімка, як отам тисячі-тисячі таких Дімок, Вовок, Сашек і ета. І от скажіть, що я не права. А зараз, коли корито звільнюється, він відчуває. Ще раз кажу, люди, хто б, я не знаю, за кого голосувати. Я буду голосувати тільки за Залужного. Тільки за Залужного. Все інше – це все сміття. Або хай Зеленський поки буде, або за Залужного. Напишіть мені, що я не права. Піар, повний піар. Він ескаватори туди. Я, щоб рили окопи. Падло, поїдь в Покровськ. Там голову не можна, там ранених собирають і в підвал, і тут же відправляй, бо там Покровськ. Зубів накидали. Хто в тих ровах буде сидіти? Солдати? Так приїдь. Приїдь, посидь в тому окопі. Це все зарисовки, це все для вас розчитано, щоб ви вірили в це, що він допомагає. Поки він знімає свої відео, хлопці тисячами отам лежать. Тисячами. І це не то, що мені нехрен делать, я з вами балакаю. У мене отут все кипить. Тому що я знаю дуже багато, а сказати всього не можу. Так що гарного вам дня.